Історія Великої Вітчизняної війни ожила у стінах Черкаського художнього музею. До свята перемоги у закладі стартувала унікальна виставка плакатів часів Великої Вітчизняної війни. Черкаським мистецтволюбам презентували експозицію фронтових плакатів із різноманітними тематичними гаслами. Про деталі у наступному сюжеті.
Події та емоції Великої Вітчизняної війни ожили у художньому музеї міста. Близько двадцяти унікальних агітаційних плакатів прикрасили стіни закладу. За словами працівників музею, презентована експозиція – справжній ексклюзив. Її частини містяни мали змогу побачити лише раз – у дев'яностих роках.
Це ті плакати, які йшли великим тиражем, вони показ... вони демонструвалися на фронті, вони працювали в тилу ворога, вони працювали, піднімаючи радянський народ на перемогу. Це ті раритети, які зараз ніхто не може побачити. І, і вони унікальні.
Презентовані плакати стали дієвою зброєю художників у роки війни. На думку харківської художниці Олени Калашнікової, кожен плакат по-своєму унікальний, адже над ними працювали справжні митці. Нині цей вид графічного мистецтва лишився у минулому.
На примере вот этого прошлого, вот о чем свидетельствует эта выставка, мы воспитываем вообще подрастающее новое поколение. С тем, чтобы люди не забыли историю до того, которая была. С тем, чтобы люди ценили то, что они имеют, и любили то, что они имеют. Вот в этом смысле эта выставка, на мой взгляд, переоценить ее значение ну, просто невозможно.
Виставка діє у межах проєкту «Художня мапа Черкащини». Його музей започаткував чотири роки тому. У закладі демонструються художні надбання інших музеїв. Зокрема, вся експозиція плакатів привезена до Черкас із фондів Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника.
Той плакат, він був наскільки емоційним, фаховим, живописним, виконаним, наскільки було здорово і цікаво, що, на жаль, сучасний плакат дуже багато в чому втрачає. Він йде до, до знаковості. Ця виставка, вона є прилученням, вона є е, до раритетів, до того духу, до свята перемоги.
Зануритися у спогади та насолодитися справжнім фронтовим мистецтвом містяни мають змогу протягом місяця у художньому музеї міста. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.